Якщо вам потрібно модернізувати чи адаптувати шолом, то звертайтесь в джі фор так. Тут вам допоможуть з ремонтом, комплектацією та удосконаленням. Багаторічний досвід роботи і гарантія на всі послуги. Можливість працювати ефективніше. Привіт, друзі! З вами Combat Raccoon. Ви звикли бачити на нашому каналі відео про тактику, методи планування, поради щодо певних дій. Але сьогодні в нас дуже специфічна тема та цікава. А саме лідерство. Це дуже чутлива тема, але максимально важлива. Тому це перше відео із серії відео про лідерство. На жаль, в сучасних Збройних силах України ми маємо величезні проблеми з лідерством. В наших навчальних закладах не приділяють потрібної уваги цьому питанню. Але чому ми маємо те, що маємо? Почнемо ми з двох країн – США та Радянський Союз. Що в США, що в Радянського Союзу не було такого поняття, як лідерство. В двадцятому столітті все було дуже просто. Є строковик, якому вісімнадцять років, у нього відсутня якась освіта, чоловічий досвід і є командир, котрий прийшов після військового училища. В цілому більшість строковиків не розуміли, що відбувається і як все повинно працювати насправді. Строковики всього боялися, їх залякували, затягували. Вони просто думали, як вижити, а не як виконувати свої обов'язки. В цей же момент командир не думав про те, як стати лідером і як правильно командувати. Після війни у В'єтнамі розпочалася реформація армії США, зміна підходу, якість перемагає кількість. США перейшли з строкової армії на контрактну. Радянський Союз в цей же час продовжував робити головний акцент на кількість. Цей етап і став переломним в американській армії. Вони зрозуміли, що сержантів, офіцерів, їх потрібно навчати командувати людьми. Якщо хлопцю дали погон лейтенанта чи молодшого сержанта, це не гарантує, що він нормальний командир. Тож можемо зробити висновок. Лідерство – це не дар, з яким ми народжуємось, а навичка, яку ми здобуваємо протягом всього життя. До речі, відійду від теми. Пропоную кожному з вас завести карманний блокнот та записувати свої думки, цитати якісь та свої завдання. Це дуже вам спрощує життя. Тут і починається етап, коли лідерство почало розвиватися. В Радянському Союзі, на жаль, з цим все було туго, і лідерство проявлялося лише в окремих командирів, в силу їх правильної вихованості. Тож, скіпаємо до дві тисячі чотирнадцятого року, цей рік був переломним для нас. Почалась війна, виявилося, що армія то нам потрібна. Армія була частково контрактною, але також була велика кількість підрозділів та частин, що були зі строковиками. На цей момент ми мали людей, що отримали вже бойовий досвід, мали характер, та якими було вже складно керувати. Більшість підрозділів, що хоча б частково взаємодіяли з західними партнерами, їздили туди на курси, Почали переймати цей досвід та освоювати лідерство. Молоді командири хотіли навчитись ефективно управляти особовим складом. Зараз же особовий склад далеко не дурний. Мобілізовано дуже багато різних людей, які не звикли до військової дисципліни. Радянські підходи не працюють. Якщо командира особовий склад не поважає, він не зможе бути ефективним в сучасних умовах. Тож, зараз ми розберемося з вами трішки в лідерстві. Зразу виникає багато питань. Хто такий лідер? Що він повинен робити? Але саме головне, яку рису характеру він повинен мати? І щоб зрозуміти це, задумайтесь. Хто був першим лідером в вашому житті? Батьки. Батьки – це є перші лідери у вашому житті. Але яка у них була найголовніша риса? Піклування. Піклування – це найголовніша риса ваших батьків. І це найголовніша риса лідера. Ваші батьки піклувались про вас, але й могли насварити, якщо цього потребувала ситуація. Вони ніколи не їли якусь смакоту, ховаючись від вас. Вони завжди переживали, чи ви вдягнуті, чи ви погодовані. Я впевнений, ваші батьки піклувались про вас, але й могли насварити, якщо цього потребувала ситуація. Вони ніколи не їли якусь смакоту, ховаючись від вас. Вони завжди переживали, чи ви вдягнуті, чи ви погодовані. Я впевнений, ваші батьки у вашому дитинстві ніколи не були в кращих умовах за вас. Вони все найкраще давали дітям. Тож, командир підрозділу, будь то командир відділення, взводу, роти чи якийсь начальник відділення, повинен завжди піклуватись про своїх людей. Не хом'ячити суші, які привезли знайомі в бліндажі, коли його люди в окопах їдять сухпаї, без можливості щось придбати. Не відпочивати кожні вихідні дома з дружиною, розуміючи, що ваш особовий склад не має такої можливості. І цей список можна продовжити дуже і дуже довго. І я впевнений, що в кожного з вас є купа таких прикладів. Тож, це такі базові поняття, але суть в тому, що ваше основне завдання не зменшити свої можливості до можливостей вашого особового складу, а покращити можливості вашого особового складу. Лідер робить правильні та здорові рішення, та за рахунок цих рішень покращує клімат в підрозділі та дає всім змогу відчувати себе нормально та розвиватися. Тож, моделюю ситуацію. Ви ротний, ваш особовий склад сидить на одних сухпайках. Від них вже хочеться блювати. Гарячої їжі немає, ви сидите на К С П роти подалі від лінії бойового зіткнення. Звідси ви можете нормально управляти боєм, і ваші друзі іноді замовляють суші, піцу, ну і ви маєте також іноді можливість придбати їх. Дивіться, першочергове ваше завдання по вирішенню проблеми з харчуванням – це поговорити з взводними, зберіться на К С П роти або приїдьте безпосередньо хлоп-, до хлопців на опорні пункти. Запишіть в свій блокнот таку фразу: завжди слухайте хлопців на землі. Ми всі різні, у нас у всіх різний досвід.
І ми бачимо різну картинку кожного дня. Тож спитайте у взводних: хлопці, які у вас варіанти, як ми можемо вирішити проблему із харчуванням? І ті накидують вам декілька варіантів. Ви разом вибираєте два-три найбільш підходящі. Протягом цього брифінгу ви не повинні їх чмирити, навіть якщо це будуть тупі варіанти. З цих тупих та безглуздих варіантів можуть народитися дуже розумні ідеї. Якщо навіть якийсь варіант реально тупий, то поясніть це людині та обґрунтуйте нормально. Після брифінгу у вас е, є пару вже варіантів. Якщо ви можете покращити харчування в підрозділі на своєму рівні, ви це робите. І питання знімається. Але в основному дуже рідко так виходить. І після цього брифінгу вам треба топати до комбата і ні в якому разі не боятися. Про це ми поговоримо в одному із наступних відео. Йдучи до комбата, ви повинні вімкнути режим батька, в якого є тридцять синів, які зараз сидять і голодують в окопах. Пам'ятайте, що ви їх батько. І що це за батько, що у нього діти голодні? З таким запалом ви повинні вирішувати питання з комбатом. І дивіться, маленька порада. В Збройних силах України всі вміють вказувати на недоліки і казати, скільки у нас є проблем. Але одиниці кажуть, як їх вирішувати. Тож, ідучи до старшого начальника, у вас вже повинні бути варіанти вирішення проблеми, з якою ви йдете. Ну, це як мінімум бажано зробити і йти, і працювати по такому плану. В цей же час ви також повинні шукати контакти друзів, волонтерів, суміжників, яким ви можете, наприклад, скинутись грошима і закупити солодке на опорні пункти. Запам'ятайте, ви повинні робити все, тільки щоб вашому особовому складу було краще. Ви їх батько. І навіть, якщо ви в дуже, дуже скрутній ситуації і порішати цю проблему з харчуванням ніяк, тоді ви повинні їсти те ж саме гімно, що і ваші люди. І ні в якому разі не краще. Ви одна сім'я, ви одна команда, ви один організм. Пам'ятайте, що ви для них батько, і згадуйте це при прийнятті своїх рішень, адже завдання командира – це приймати рішення, наслідком яких буде покращення життя особового складу. Але не завжди все супер. Не завжди у вас з особовим складом іде все як по маслу. Батько завжди піклується, але іноді дає пілюліну. Ви повинні бути готовим, те, що ваш особовий склад буде не ідеальним, іноді він буде просто помилятись, а іноді він буде творитиме відверту фігню. Тож, для вирішення цього всього, як кажуть у нас в армії, для вирішення зальотів, вам треба зрозуміти, чому стався цей зальот, а також, що треба зробити, щоб це не повторилось. Найкраще всього це спокійно поговорити один на один з людиною та спокійно все вирішити. Але особовий склад різний, іноді він не реагує на спокійні розмови. Тож, якщо треба підняти голос на підлеглого, ви повинні це зробити. Якщо його треба словами роздуплити, то значить його треба роздуплити. Я знаю, що багато хто з нас прийшов з цивільного життя, звик до культурного спілкування, але іноді треба вмикати режим роздуплятора.
Але кожен повинен розуміти, якщо ви хочете бути здатним на щось впливати в своєму підрозділі, бути лідером, командиром, що зможе підняти людей в бій, а не обузою, ви повинні бути прикладом. Ваш особовий склад повинен вас поважати, бачити, що ви розумний, що ви знаєте, як ними командувати, що ви плануєте операції, а не кидаєте їх на м'ясо, і вірити у вас. Що ви піклуєтесь про них і вам на них не пофіг. Повірте, бути наказаним командиром, якого ви не поважаєте, це одне, а бути наказаним командиром, якого ви поважаєте та в якого ви вірите, це інше. Я в цьому відео дуже багато чого не сказав, і це лишиться на наступні випуски. Тож, чекатиму ваших коментів, вашої думки стосовно цього, приклади з життя, і підписуйтесь, ставте лайки для того, щоб це відео поширювалось і поширювалось.